Значить, геймерська симпатюля, в яку виробник вирішив вбудувати екранчик, щоб задовільнити мого внутрішнього екзибіта. Сьогодні у мене на огляді ігрова миша від компанії Proove Gaming, модель під назвою Jester вісім K. І так, хтось з вас, прям з вас, зможе її виграти, але про це згодом.
Stick around with me, hold it down, look at what we found. Said this a marathon, not a sprint, let's go a hundred miles. From the ground with me to the clouds, never coming down. That's the crown on me, wear it proud. Fuck they was talking about, about, talking about, talking about, talking about.
п'ятдесят дев'ять грамів – така вага цього гризуна, а розміри середні, тому для більшості людей він буде абсолютно комфортним у використанні. Сама форма симетрична, матеріал виготовлення міцний ей бі ес пластик. Для любителів всюдисущої темряви Jester вісім K також продається в чорному забарвленні. Відразу звертаю увагу, що в моєму екземплярі відмінна збірка. Пластик не хрустить, не прогинається і загалом в руці миша відчувається монолітним шматком чогось геймерського. Що ж тут геймерського, спитаєте ви? Почнімо з головного – оптичного сенсора моделі пі ей дабл ю тридцять три дев'яносто п'ять. Це топовий варіант, який в мене вже була змога тестувати в інших мишках, і до нього рівно нуль претензій. Чутливість до двадцяти шести тисяч ді пі ай та прискорення у п'ятдесят джі. Висота відриву регулюється від одного до двох міліметрів. Та пройдімося по кнопочках, яких тут аж сім, хоч на перший погляд так не здається. Звичайно, на місці ліва та права клавіші з коліщатком, дві програмовані бокові, одна нижня для перемикання Bluetooth режиму і так, ви правильно здогадалися, вбудований екранчик і є ще однією кнопкою, яка за замовчуванням перемикає ді пі ай. Перемикачі основних кнопок Kailh Black Mamba з диким ресурсом у вісімдесят мільйонів кліків. Коліщатко теж не пальцем роблене, тут енкодер ті ті сі Gold Dust Proof, назва якого прям зразу натякає на пилозахищеність. Миша вміє підключатися трьома способами, і для цього є окремий перемикач в нижній частині. По ю ес бі кабелю, за допомогою Bluetooth або ж через донгл по радіоканалу. Донгл, до речі, більший за типові, і на це є причина. Він дозволяє працювати миші з частотою опитування вісім тисяч герців. Справді геймерський показник, без якого ви, очевидно, будете програвати у всіх іграх. Гаразд, жартую, звісно, але більша частота опитування – це завжди приємно і дозволяє досягти менших затримок. Proove Gaming Jester вісім K отримала проприєтарний акумулятор на п'ятсот міліампер. За заявою виробника, його повинно вистачити на сто сорок годин роботи. Та це при частоті опитування в тисячу герців.
Хочете такі омріяні вісім тисяч? Тоді отримаєте автономність на рівні тридцяти годин. Хоч і не видатні, але цілком адекватні показники, особливо враховуючи наявність екранчика, який хоч мінімально, але теж споживає енергію. У випадку чого через Type-C можна зарядитися повністю за приблизно дві години. Ну і основна кілер фіча – маленький о лед екранчик поруч з коліщатком. На ньому відображається індикація ключових параметрів, поточний D P I, спосіб підключення та рівень заряду акумулятора. Загалом більше нічого й не треба, і здавалося б, така дрібничка цей екран, але справді корисна під час використання. Перед очима завжди актуальна інфа і не треба, скажімо, заходити у фірмову програму, щоб перевірити рівень заряду. Так, екранчик не дуже яскравий. Якщо вашу кімнату прям залило обіднє сонечко, то доведеться трохи вглядатися. Але нічого критичного і однаково зручніше, ніж не мати екранчика взагалі. До речі, присутня фірмова апка для Windows, яку можна завантажити з сайту виробника. На момент тестування на неї трохи сварився Defender, але це, очевидно, хибно позитивне спрацьовування. Чудово, що присутня українська локалізація та всі базові налаштування. Можна з легкістю перепризначити кнопки на інші дії, оновити прошивку, відрегулювати D P I, частоту опитування і ще декілька параметрів. Працює стабільно, не вилітає, синхронізація з мишкою відбувається досить швидко. До речі, зовсім забув про комплектацію. В ній не лише миша і донгл, але й півтораметровий кабель в якісному оплетенні. Прикольно, що він фіолетовий в колір бічних клавіш мишки, і разом це виглядає досить гармонійно. Не забули й про змінні глайди, що завжди корисно. Отже, Proove Gaming Jester вісім K – це симпатична ігрова мишка з корисним екранчиком і топовим залізом всередині. Легка вага, класнюча збірка і зручна форма, як на мене, виправдовують офіційну ціну в три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, ну принаймні на момент запису цього відео. Ну а ви можете стати щасливим власником чи власницею цієї гарнюні, виконавши декілька простих умов. Напишіть осмислений коментар під цим відео про те, чи був би екранчик на мишці корисним для вас, чи може навпаки відволікав би і заважав робити хедшоти в контрі. Одним словом, пофантазуйте, а разом з тим переконайтеся, що підписані на канал, підписки на Ютубі у вас відкриті. Не забудьте додати контактну інформацію в описі свого каналу, і серед коментаторів випадковим чином буде вибраний переможець, до якого поїде ця от мишка така, ну прям заряджена на перемогу, це як мінімум. Ось такі прості й прозаїчні умови, детальніше читайте в описі під цим відео. Поради від Тані.
Мрієте про справжній кібершик у себе вдома? Почніть з мишки з екранчиком.
Так, екранчики – це база. Вбудовуйте екранчики всюди. Я таке люблю, я дуже таке люблю. Це корисно, це дуже корисно, це дуже приємно взагалі. Ух, всюди би по екранчику.
Екранчиків багато не буває.
Точно.